За послугу підбір під ключ ми, професійний автопідбір VADOS AVTO, можемо для вас оглянути необмежену кількість автомобілів. Ми будемо шукати технічно справне авто по вашому бюджету та вашим запитам та побажанням. Продіагностуємо автомобілі стільки, скільки буде потрібно. Усі перевірки будуть продані на офісі, всі звіти будуть надані вам в робочу групу від технічного експерта, який за вами буде закріплений. Він надає вам всі консультації та відповіді 24 на 7. Буде вся пройдена перевірочка і відзвітована для вас. Далі, якщо ви можете мати можливість бути присутніми при огляді, ми раді вас бачити. У нас в Луцьку стаціонарний офіс. Приходьте та вже будемо дивитися автомобіль, діагностувати при вас. Тому автопідбір під ключ — це не тільки діагностика, ще цей автомобіль ми можемо допомогти для вас обслужити на СТО, власне, розхідники, масла, фільтра, там комплект ГРМ, якісь дрібні роботи по підвісці. Все буде зроблено для вас, щоб ви вже мали повністю готовий до експлуатації авто. І за потреби можемо доставити у ваше місто. Ось така послуга, сервіс максимальний, щоб ви ні про що не хвилювалися, а просто мали собі авто своєї мрії і сіли та отримали від нього задоволення. Всі номера в описі до відео, дзвони, пиши, VADOS AVTO – це професійний автопідбір під ключ.